Я скажено захотів шашлика, ось цього м'яса, вугілля, мангала, димочку. Але зараз на дворі січень. В принципі, навіть цим літом я жодного разу не їв шашлика. І що ви думаєте? Мій вибір впав на заклад, який називається Shashlikyan. Тому що логіка в мене працює просто. Я бачу в назві слово шашлик. Я розумію, що там є шашлик. Я замовляю там шашлик, бо я хочу шашлик. Тому давайте перевіримо, чи смачно тут, чи не обважують нас на доставці. Та найголовніше, чи варто витрачати на ось це ваші гроші. Ну а з вами Денис Неїжко. І сьогодні Неїжко буде їсти шашликян. Чому взагалі мене зацікавив саме цей заклад? Та лише назви тут мало. Я знаю, що в них є відкрита кухня і вони реально готують на вугіллі. І це для мене було дуже важливо, тому що багато закладів готують на грильчику, на мангальчику без вугілля. Ну, тобто там електрогрилі, я не знаю, які там ще бувають газові грилі. Ну, не те, не те. А от на вугіллі, от цього хочеться дуже сильно. Загальна сума за дев'ять позицій у нас вийшла тисяча шістсот шістдесят п'ять гривень. Ну, доволі непогано, вважаючи, що там м'ясо, але найцікавіше буде на вагах, тому що там написано, ну, типу, за двісті грамів м'яса ціна. Але чи буде там рівно двісті грамів, чи буде менше, чи буде більше? У нас перша страва – це хачапурі п'ять сирів. Виглядає вона привабливо. Що я тут бачу? Я тут бачу в'ялені томати, бачу сир з пліснявою, так, тут характерно для неї оці темні плями. Бачу достатню кількість сиру, вона вся підсмажена в печі, скоріш за все. І та, виглядає тут все дуже непогано навіть. А біле це що? Хм. Крем-сир. Плюсик за підставочку, якщо що, це для того, щоб коли отак ви коробці зробите, ваша хачапурі не залишила, не залишилась на коробці. Хачапурі приїхала вже прохолодною, так, тридцять градусів, це холодніше, ніж температура тіла, тому вона здається нам холодною. Тут все дуже логічно. Інші страви були п'ятдесят градусів, це доволі прям гарячі страви. І ми тільки як забрали, я відразу як зважив, навіть не вмикаючи все камери, це все світло, щоб відразу зафіксувати е, правильну температуру, щоб все було об'єктивно і чесно.
Має бути триста сімдесят грам.
триста сімдесят, скільки коштує?
двісті тридцять вісім гривень.
двісті тридцять вісім за сто сімдесят грамів?
Ой, не чує баба.
За три.
А, триста сімдесят. Фу. Е, триста двадцять сім грамів. Тут триста двадцять сім. триста двадцять вісім. <laughs> Десь наших грамів так сорок. О, сир. Сир просто улітучився. Чи може бути це сорок градусів, сорок грамів? Я думаю, ні. Навіть якщо вважати відхилення, то так, хотілося б отримати більше. Ну, шматочок виглядає як навіть непоганий такий шмат сирної піци. Хачапурі з піцею порівнювати, серйозно?
Але так, її реально можна порівняти з піцею. <laughs> Дуже, дуже схоже. Різне тісто, <laughs> але, в принципі, начинка дуже відповідає. Тому я порівнюю його з піцею, тому що воно зараз дуже схоже на піцу. Можливо, давайте ми нагріємо і спробуємо тепле.
А можна мені нагріти?
Тобі не гріти? Ти що, оцей ізвращенець? На, смачного. А що ви зазвичай робите, поки чекаєте мікрохвильовку? От що ви робите ці хвилину-дві? Я стою, чекаю. А ще інколи чекаю отак, бо хтось сказав, що воно дуже впливає. О, зашкварчала моя хачапуріна. А вона стала м'якшою. Підігріта хачапуріна в три рази смачніше, ніж холодна. Взагалі замовляти хачапурі з доставкою – це завжди таке, така собі справа, особливо коли ти замовляєш хачапурі по-аджарськи. Вона охолоджується, ти вже не можеш ні жовчо-, ні жовточок собі замішати, нічого. Тут на свій страх і ризик ви берете. Або якщо ви живете напроти, то взагалі без проблем. Я поставлю їй сім з десяти. Хотілося б більш пухке тісто. Таке я пробую вперше. Це шаурма з бараниною. Не з куркою, не з телятиною. Це перша в житті в мене шаурма з бараниною. Має бути триста двадцять грамів і коштує сто вісімдесят гривень. Тут триста п'ятдесят чотири грами. Ось я зрозумів, сир з, з цієї. З хачапурі тут. Шаурма з бараниною. Це що за ноу-хау? Це звучить дуже класно. Я люблю дуже хінкалі з бараниною. А Ліза баранину взагалі терпіти не може. Вона каже, що вона їй смердить. Ну, зараз і перевіримо, чи смердить у них баранина. Тобі вся баранина смердить? Ти не об'єктивний бараноїд. Ось така шаурма. До речі, не розмокла, не розлізлася, вона тут уже лежить, чекає, поки ми її з'їмо, і її сюди ще й везли. Але по центру вона ніби переломана для того, щоб її поділити і розділити з другом. Що у нас тут? М'ясо є, м'ясо є. Я бачу м'ясо, капусточка, огірочок, помідорчик і соус. Це, в принципі, все тут, що я бачу. Це незвично. Баранина тут не така м'яка, як курка, і ніколи вона такою не буде м'якою, як курка в шаурмі. Але це смачно. Соус тут доволі непоганий. Баранина в зубах застряла. <laughs> По овочам я скажу, що їх тут на рівні з м'ясом. Тобто немає такого, що ти їси одну капусту, або одні помідори, або одні якісь огірки. Та, вони тут виглядають кашевидно. Ось з цим я погоджуюсь, що вони соусом перемішані ніби в один якийсь суцільний салат. Але і при цьому тут достатня кількість м'яса, за що я поставлю респект. Пробуєш? Ну як, баранина не воняє?
Ні.
Ні?
А-а. А я, до речі, не знаю чого.
Бо це не баранина, прикинь, такий воу! <laughs> Це цікава, смачна шаурма. Без хитрих соусів, без ніяких вичурів, м'ясиста шаурма. За сто вісімдесят гривень баранина, велика кількість. Я поставлю вісім тут навіть. Єдине що, можливо, хотілося б, блін, знову ж таки скажу, цікавіший соус. Може, це я вже зажрався, фіг його знає. Я зажрався?
Да.
Ну, мені сподобалось. Я людина, котра ну, взагалі не люблю баранину, вона там, ну, на запах не відчувається, на смак майже не відчувається, що, типу, ну, якийсь непонятний запах.
Перший шашлик у нас буде шашлик з курки, на секундочку, це філе в медово-соєвому соусі. Пахне кайфом. Якщо ви не знаєте, як пахне кайф, нюхни цю курочку. Давай, давай, давай. Отак, отак. Біля екранчика отак. Ох, ох, затягнулось. Молодці, видихайте, видихайте. Написано двісті грамів, там не можна взяти сто, порція йде типу від двохсот. Тому о, відразу при замовленні ти не можеш собі там, ну хочу сто грам курочки. Ні, там типу двісті і все, і далі там накидуєш собі грами. вісімсот шістдесят гривень за кілограм курки, що, як на мене, звісно, дорого за курку. <laughs> І сто сімдесят дві гривні виходить у нас за готовий шашлик в медово-соєвому соусі вагою двісті грамів. Але наші цікаві двісті грамів зараз будемо дивитися. двісті шістнадцять грамів. Візьму серветочку, покладу дві курочки. сто вісімдесят два грами і соус, який натік. Ну, виходить з самої чистої курки, ну, якби на вісімнадцять грамів менше. Але з них натік соус.
І їх, їх же зважують завжди в сирому вигляді, не в готовому.
Та мають в готовому зважувати.
Ні, завжди зважують вже в сирому. Ну, принаймні, в ресторанах.
Дивись, ти, ти береш е, сиру курку, кладеш її на мангал, з неї витікають соки, все інше. І по факту тобі приносять не двісті, а, наприклад, сто п'ятдесят грамів. А ти замовив двісті грамів.
Але витратили, типа, двісті грамів курки.
А Ж К Х у нас витрачають на нагрів труби стільки, труба ніхіра не нагріта, а платиш багато. Цікаво, якщо хтось є ресторанний співробітник або колись працювали, знаєте це, будь ласка, напишіть, як насправді йде зважування до приготування страви, чи вже йде зважування грамівок після. Я не скажу, що тут є до, що, до чого придратись до ваги, типу вісімнадцять грамів, курка була в соусі, і це соус тут. Ну, все, типу, зараз кажуть. вісімнадцять грамів! Денис, ти, ти чо? Ти, ти, ти чо? Е, от зараз зрозумів, мінус є. Е, немає е, приборів. Виделки немає. Ножа немає. Курочка. Отак виглядає ця курочка. Бачу діжонську гірчицю на ній. І, в принципі, всередині вона як біла курка. М'яка. Абсолютно м'яка. М-м, з димочком. М-м.
Почекайте, це те, що я хотів. Я реально настільки давно не їв шашлика, що в мене зараз просто ейфорія ностальгічних згадок всіляких. Це капець. Смачна м'яка курка, дуже ніжна та не в роті. Я коли різав, я думав, що вона жорстка. Ось мені так здалося. Але ні. Мабуть, вона дуже добре промаринована, тому що прям, ну, реально тане в роті. На, спробуй. Е, є дим, дирка від шампуру, тому це вже знак того, що воно готувалось на вугіллі. Чесно, от за шашличком я би прийшов. Це класно. Я взяв курку, тому що Ліза дуже любить шашлик з курки. Ну і я, в принципі, також. Але в них там, я не знаю скільки, ну тридцять видів, мабуть, того шашлика. Там все є. Від супер-ультрадорогого до, до курочки, яку я взяв. <laughs> Я поставлю десять, але потім спробую телятину. І який буде смачніший, буде дев'ять або десять. Або два буде десять. Тут зараз лежить те, чим Ліза може наїстись, ну, десь в кількості трьох-чотирьох штук максимум. Це не вважаючи хвостики. Так, це хінкалі. Ого! Ого! Знаєте, я вам скажу, що тут реально <laughs> просто великі хінкалі. Це якісь царські?
Ніхера собі.
Що це теж? Чому вони такі здорові?
Ого.
Скільки коштує одна хінкалі тут?
Я таким двома наїмась.
Хінкалі, їх також тут можна брати від трьох штук з доставкою, не знаю, як в закладі самому. тридцять гривень одна хінкалі. І така здорова. Ну, насправді, почекай, я перший раз бачу в закладі таку велику хінкалі. Причому тридцять гривень це доволі таки демократично прям. чотириста вісім грамів! <laughs> Вибачте, це хінкалі, це просто, це, це перше, друге і компот в одному. Найголовніше це бульйончик. Бульйончик є. От таке у нас м'яско всередині. Тут я бачу, є додавання зелені, можливо, це кінза. А ну-ка, по запаху. Єдиний мінус, що він холодний. Ви знаєте, що таке холодні пельмені. Ну, холодний пельмень. Це дуже ситно. <laughs> Я так сказав, так засмучено, це дуже ситно. Великий, ніжне м'яско з зеленню, є бульйончик, тісто не розварене. Це хороший хінкаль за тридцять гривень. Я би сказав, це зашибізна хінкалі за тридцять гривень навіть. Відкрив вам секрет, я дуже люблю хвостики хінкалі.
Я чудовисько.
Та я знаю, що їх не треба їсти, багато хто не їдять. Я люблю особливо сухою аджикою присипати, ось, і з'їсти хвостик хінкалі. Я не знаю, чому я кайфую від них. Навіть <laughs> інколи я забираю хінкалі у Лізи, саме хвостики.
Завжди забираєш.
Не пали контору, пожалуйста.
Офіціанти вже приходять забирати блюдо, ти ні-ні-ні-ні-ні, почекайте, ми ще не доїли.
А він дивиться, там лише хвостик, думає, що, блін. А як поціновувач хвостиків хінкалі, тут смачні хвостики хінкалі. Впливає на них те, що вони холодні, хінкалі дев'ять поставлю. Лимонад імбірний, імбирний, імбирний. Лимонад імбирний сто п'ятдесят п'ять гривень. Да, сто п'ятдесят п'ять за, за літр, я так розумію.
Та нащо я імбир весь підняв? Нащо? Що це за поради взбовтай? Ну все, тепер буду пити і осад імбирю.
А чого ти такий, як дід, ото сидиш і бубниш?
Бо я вже дід! Я по лікарям хожу, я зуби зараз хожу, лікую вже другий тиждень. Я до гастроентеролога хожу на обстеження. За здоров'я! <laughs> Ммм, це смачно.
Да, мені дуже подобається.
Це смачний хороший лимонад. Причому він має насичений смак, в міру солодкий. десять. Страва, яку ми постійно беремо в подібних закладах. Це рулетики баклажанові з крем-сиром та горіхом. Я вже чую, як Ліза там просто ейф-, ейфорію зловила. Отак виглядають ці баклажанчики. Це що? <laughs> Чому це схоже на лосось? Помідорчик. А як вони так помідорчик нарізали? Ну, баклажанчики як баклажанчики. Виглядають симпатично, навіть прикрашені. На здивування, зазвичай їх взагалі ніхто не прикрашає. Отак ляпнув тобі баклажан, типу, і все, і принесли. Але, блін, це смачно. Якщо ви ніколи не пробували, то спробуйте. Баклажани з крем-сиром. Навіть я не люблю баклажани, але такі ви маєте спробувати. Що ви по вазі, мої хороші? сто дев'яносто два грами. А має воно важити сто п'ятдесят і коштувати сто п'ятдесят одну гривню. Майже гривня за грам виходить. Гривня за грам. Що взагалі з цінами в нашій країні, в світі взагалі робиться? Можеш не так дивитись, будь ласка, коли я їм, бо я ще подивлюсь випадково. Покажу вам поближче. Баклажанчик. Отак він радіменький виглядає. Крем-сир отут дуже класний, він не просто звичайний крем-сир, він трішки з гостринкою, з зеленушечкою, з горіхом, і він реально фішка цієї страви. Не просто тобі крем-сир поклали, а от в цьому закладі це навіть цікаво. Єдине, що баклажан хотіли б ніжнішим, щоб він танув в роті в тебе прям, типу, і тоді вообще все в тебе тане в роті, оця вся, е, оцей весь мікс. Ну, все, давай вже на кусь. А як тобі цілий баклажан в рот вліз? Я інколи дивуюсь, якщо чесно. Баклажанчикам поставлю сім за те, що тут жорсткий баклажан. Реально от хочеться, щоб він, ну, м'якенький такий був. Не знаю, може зараз не сезон баклажанів, вони якісь тепличні. Взагалі бувають тепличні баклажани. Салат, потім шашлик з телятини і потім дуже цікавий десерт, який поки що, який я побачив, схожий на гніздо горобця. <laughs> Воу! Це салат з язиком. Як поцілунок, тільки салат. <laughs> Як в дитинстві. Я вже цілувався. Да що, по-настоящему? Да, з язиком. Ой, боже, крінж. Що тут є? Морква, соус, язик. Слайсами нарізаний. Це точно язик? Блін, прикольно. Добре. Яйце куряча половинка, зелені боби і Буряк. Варений буряк. А як його перемішувати, от скажи мені, будь ласка.
Ти розкрив, так, звісно, як його переміг.
Е, погоджусь, що до того, як цей салат замішується, він виглядає набагато презентабельніше. Зараз він виглядає так, ніби все скинули мені в одну тарілку і, і от сюди доставили. Ммм. Язичок класний. Оцей салат реально просто чисто заради язика я брав би. Ладно, буряк з язиком виходить. От що, що? А цей салат для мене дивний насправді. Язик ніжний, смачний, буряк би я ще поїв. А так разом все, ну, ну не знаю. Як то кажуть, я до такого була не готова. <laughs> От. Йому я би шість поставив. Поки що з усіх страв він мені найменше сподобався. Не моє. Моє це шашлички якраз. Та. Я взагалі заради шашличків це все і затіяв. Шашлик! Шашлик телячий, телячої м'якоті. Телячій м'якоті. А куди горбушка ділась? Опа!
Так же ніхто не робить. Не робить.
Ну в тому і прикол був, що так ніхто не робить уже.
Який це рік?
Шашлик з телячої м'якоті має важити двісті десять грамів. А, о, написано двісті десять. Що тут не рівно, типу двісті. Тобто ти замовляєш, а там вже як буде, по факту. Ну, плюс-мінус. Ну, написано двісті тридцять дев'ять зараз. А ну-ка, давайте наш експеримент повторимо. двісті дев'ять. Ну тут вообще, типа, ну, як в аптеці. Знаєте, що так кажуть? Бо раніше в аптеках зважували ліки. Це зараз все в таблетках, а раніше все насипали на ваги.
Оце історичний екскурс, котрий ми заслужили.
Це пізнавальний канал. Історичні факти від Дениса. А ще в аптеках морфій продавали. Історичні факти від Дениса. М'ясо, телятина. Телятина вже жорсткіша за курку, але тому що це телятина, почнемо з цього. Але вона жується м'яко. Ммм. Це на смак більше шашлик, ніж курка. Отак я вам покажу. Не знаю, як так вийшло, але на смак і на запах вона більш димна, ніж курка. Можливо, тому що телятина довше готувалася, вона е, абсорбувала на себе більше оцього диму, більше цього аромату. Але реально, ну, типу, телятина смачніше, смачніше в якості шашлику. Не маринаду, нічого іншого, а саме в факті шашлику. М-м, оце десять з десяти. Це шашличний шашлик. Це те, що я хотів. Це те, що зараз е, моїм сосочкам робить дуже приємно. Блін, що я... Е...
Які сосочки.
Я себе зариваю. На, кусь тобі.
Навіть муська прийшла.
Що?
Ммм, о, м, де?
Ага. Кажи, це настільки давно забуте відчуття.
Ммм, це я люблю найбільше.
А ну-ка, дай мені експерта, будь ласка, сюди. Експерта шашликяна е, на стіл, будь ласка.
Це точно морозиво, ти думаєш, да?
Експерт шашликян в ділі.
Прозвучало, ніби експерт шашликян здає аналіз. На, тримай ще, ладно. Скільки мусяк з десяти? Я реально чекаю відповідь від кішки. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, так. Не розпробувала? Ну, твої проблеми. Вона сама піде. Десертик. Кнафе, кнафе чи кнафе, я не знаю, як правильно це навіть. Ого. Хм, цікаво дуже, слухай. З якихось ниточок зроблений. Отак виглядає цей десерт.
Це сирне тісто левантійської кухні, просякнуте цукровим сиропом.
Сирне тісто.
Типові солодощі в країнах колишньої Османської імперії.
Сирне тісто, просякнуте цукровим сиропом. Солодощ колишньої імперії. Якої?
Османської.
Османської імперії? Це скарб <laughs> османський. Так, а як його їсти? Це точно десерт? На смак? Ну, це творог. Я би сказав, що це суміш якогось творога і твердого сиру. Це типу сирник, але він солоно-солодкий. І ще нитки зверху. І горішки.
Хачапурний сирник з нитки.
Да, да, о. Дійсно, це хачапурний сирник. Сирник. От уявіть, уявіть хачапурі, уявіть солодкий сирник і з'єднайте це в одне.
Солодкий хачапурний.
Це цікаво, смачно, це, це дуже ситно насправді. Я поставлю йому вісім. Їжте смачно, бо їжа це смачно. Чи смачно в шашликян? Так, смачно. Шашлички бомбезні. Їжа тут смачна, смачний десерт, великі хінкалі. І ще, правда, салат для мене доволі дивний. І лимонад смачний тут. Якщо ви хотіли в відосі багато хейту, на жаль, в цьому відосі, ну, його немає. Ось. Можливо, буде в наступному. Тому бувай, до наступного відео.